Мешканців французького міста Клермон-Феррану організувала на допомогу Україні українка Елла Працьовита, яка вже 17 років живе у Франції. Вночі 24 лютого 2022 року їй зателефонував батько і сказав про війну.
Коли вам телефонує батько і каже, що падають бомби на місто, де ви народилися, вас проймає жах. І спочатку я йому не повірила, як може бути війна в Європі, тому що Україна – це Європа. Але так, він мені це підтвердив, і я один із перших раз почула, як мій батько плаче, і я зрозуміла, що це правда. Я була вагітна на 9-му місяці, і я вийшла на площу. Перед всіма французами пояснила все, що я відчуваю. Я їм просто сказала наступне. Знаєте, якщо зараз, сьогодні, ми не будемо щось робити для України, знаєте, що завтра будете на моєму місці, будете телефонувати вашим батькам і боятися за їхнє життя. Єднаємося, єднаємося разом для України, єднаємося Європою.
Елла створила асоціацію «Діємо разом для України». Городяни Клермон-Феррану активно збирали та відправляли в Україну гуманітарні вантажі.
Ми продовжуємо працювати. В кінці цього місяця я також буду знову ще раз за кермом нашого конвою, 12-го конвою, і ми поїдемо на цей раз до Києва. Ми продовжуємо діяти разом для України.
Паралельно з тим, асоціація надавала допомогу переселенцям з України, які дісталися Клермон-Феррану. На сьогодні під їхньою опікою знаходиться понад 360 українських родин. Їм надають одяг, допомагають знайти житло, консультують, де знайти роботу та разом шукають позитив. З українками поспілкувався міський голова Кременчука Віталій Малецький під час робочого візиту до Франції. Розповів, чим живе Кременчук.
Це жити треба, ну що вийшли на навчання на очне, школи працюють з сховищами, ті школи, в яких ми встигли відбудувати сховища, вони спускаються в свої сховища, інші можуть користуватися там десь будівля поруч.
Середня школа.
Ага. А який клас?
В Україні сьомий, але тут восьмий.
Натомість жінки розповідали про своє життя у Клермон-Феррані.
Наша сім'я, яка нас прийняла, це просто неймовірні люди, які дуже сильно підтримують Україну, які все розуміють. Знаєте, люди, які вміють аналізувати інформацію, яка до них приходить. Ці люди – це Фаб'єн і Вансан, ми їм безмежно вдячні.
Багато часу українки приділяють волонтерству.
Ми коли їхали в Клермон-Ферран, у нас була дуже велика потреба – це волонтерство. Ми дуже хотіли допомагати Україні, ми з такою цілею сюди, в принципі, їхали. І в Клермон-Ферран ми знайшли для себе асоціацію, це Agir Ensemble pour Ukraine. Вони на початку повномасштабного вторгнення почали возити в Україну медикаменти. І ми прийшли до них і почали з ними працювати, допомагати їм фасувати ці всі медикаменти. І вже по сей день ми працюємо разом.
Де ми не були, ми пам'ятаємо про те, що в Україні війна. І ми намагаємося всіми можливими ресурсами Допомогти. Ми збираємо їжу, ми збираємо медикаменти, ми збираємо гігієнічні засоби, одежу для того, щоб і тут українцям допомогти, і відправити в Україну. І намагаємось якось підтримувати і говорити про війну. Говорити про Україну і, знаєте, якимось моментом навіть показувати Україну, тому що до цієї війни, на жаль, про нас мало знали.
Кременчужанки Віра і Юлія Іванови в числі переселенців, яких гостинно прийняли у Клермон-Феррані. Мають соціальне житло, вчать французьку мову та волонтерять.
Віталій Малецький, мер Кременчука. Ви давно тут?
Ouais, tu reviens s'il te plaît vers 14h.
Ouais, un petit peu avant.
Même un petit peu avant, ouais.
У вільний час ми волонтеримо. Майже кожні вихідні у нас колекти, у нас робота в асоціації. Ми збираємо продукти харчування, ми збираємо гігієну всю для українців і українок, і всієї України. Всі працюють заради перемоги. І тут теж.
До речі, українки з радістю сприйняли звістку про побратимство Кременчука та Клермон-Феррану. Переконані, це важливо.
Маю надію, що це може принести якісь плоди підтримки Кременчугу від Клермон-Ферра, тому що в Клермон-Ферра багато асоціацій, які допомагають Україні, волонтерські асоціації. Тому, дай Бог, це буде гарна співпраця. В Клермон-Ферра за рахунок Кременчуга французи більше дізнаються про Україну. Тому що я вважаю, це важливо популяризувати, розповідати, хто ми, що ми, тому що французи до повномасштабного вторгнення, до війни в Україні взагалі не знали, хто ми. Вони вважали, що ми абсолютно різні люди. Абсолютно. Але коли ми сюди приїхали, вони, це так дивно, вони кажуть: а яка різниця між нами? Її нема.
Вікторія Пальчик, Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.